У Чернівцях минулої доби сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Є потерпілі. Так, на вулиці Воробкевича автомобіль під керуванням 52-річного чоловіка збив 12-річного хлопчика, який рухався на самокаті через пішохідний перехід. Неповнолітнього потерпілого доправили до лікарні для надання медичної допомоги.
Поліцейські затримали водія у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Результати медичного освідування засвідчили, що чоловік був тверезий на момент скоєння ДТП. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Ще одна ДТП трапилась у Чернівцях на перехресті вулиці Галицький шлях та Коломийська. Так, 69-річний водій автомобіля зіткнувся з евакуатором під керуванням 62-річного жителя Тернопільської області.
Внаслідок аварії кермувальник та 10 пасажирів мікроавтобуса, серед яких двоє дітей 9 та 12 років, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної допомоги. Водія іншого транспортного засобу та ще одного громадянина і дитину медики оглянули, обійшлося без госпіталізації. Наразі досудове розслідування триває, в межах якого будуть встановлені всі обставини аварії.